Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, багато різних подробиць буду розпитувати про ці податкові новації, податкові пропозиції, але е, один із акцентів, який стоїть, давайте, власне, з нього і почнемо. Це ваша безпосередня компетенція, банки, банківська діяльність. В зміні податків на банках робиться серйозний акцент. А про банки, ну, фактично всі економісти кажуть, що це, правда, бізнес прибутковий, високоприбутковий, навіть в нинішніх умовах в Україні. І тому логічно, що той бізнес, який може генерувати прибутки, і намагаються оподаткувати, коли в бюджеті існує певна діра. Але водночас не може, ну, не впливати ситуація, що більше грошей у банку, краща капіталізація, доступніші кредити, що сьогодні теж потрібно для того, аби підтримувати на плаву бізнес. Як банківська система із розумінням і підтримкою до пропозицій уряду і першого читання рішення Верховної Ради ставиться чи ні?
Давайте, може, так почнемо ще трошки глибше це питання розбирати. А не як ви, як ведучий і працівник ЗМІ, а я як представник банківського сектору, а як українці. А ми сьогодні перебуваємо у війні, яку спричинила Російська Федерація нападом на Україну ще в дві тисячі чотирнадцятому році, а зараз повномасштабне з двадцять другого року. І питання виникає, чи можна піднімати податки в державі, яка перебуває в умовах війни. І відповідь як українця, напевно, і як представника банківського сектору буде так, скоріш за все, цього не оминути. Хоча підняття податків – це завжди є непопулярною історією і для влади, і для людей, бо тому що це, знаєте, як то кажуть, кожного безпосередньо торкається. Тому відповідь на питання, чи, чи може бути підняття, може бути. І банки, і банківський сектор, цю історію ми пройшли минулого року. А в жовтні-листопаді двадцять третього року, м'яко кажучи, нас поставили до відома про те, яка ситуація в державному кошторисі, і що є ініціатива підвищити податки для банків, підкреслюю ще раз, це розмова була в двадцять третьому році, підвищити податки для банків в такій формулі. Тобто в двадцять третьому році п'ятдесят відсотків заднім числом, щоб банки заплатили за двадцять третій рік, а з двадцять четвертого і надалі, щоб ставка була не вісімнадцять відсотків, так як для всіх підприємств, а податку на прибуток, а двадцять чотири відсотки. А тоді було дуже багато дискусій, ми, звичайно, виступали, пояснювали, ну, знаєте, нам не дуже було це подобалось, тому що коли піднімати податки, ну, тобто ти можеш підняти податок на прибуток для всіх підприємств, правда? Тобто тоді буде зрозуміло, всі платили сьогодні там вісімнадцять відсотків, завтра платимо двадцять або двадцять чотири. А тут для одного сектору, але коли нам показали причини, коли нам показали стан справ, коли були такі закриті дискусії в державницьких кабінетах, ми а, прийняли це відповідально, з розумінням. І тоді була дуже серйозна наведена така акцент, що те, що робиться, це заднім числом. Тобто ти живеш в двадцять третьому році, будуєш свою бізнес-модель, в своєму банк, це ж ну, бізнес, так? Будуєш свою бізнес-модель з розрахунком, що податок на прибуток вісімнадцять відсотків, тебе в жовтні, в листопаді кажуть, ні, ми за цей рік заднім числом перерахуємо п'ятдесят. І що це одноразова історія, безпрецедентна історія, яка не повториться, оскільки вона ну, відповідає таким, скажімо, вимогам часу і десь дуже, дуже була потрібна ця допомога українському кошторису в той час. Особливо, коли пригадуєте цю епопею з голосуванням фінансової військової підтримки Сполученими Штатами в шістдесят один мільярд доларів, яка тривала півроку, і в Європейському Союзі, коли одна країна там блокувала виділення п'ятдесят мільярдів євро Ukraine Facility. Тобто ми розуміли, що на початку року ці кошти будуть вкрай, вкрай, вкрай потрібні для українського е, уряду і для українського бюджету. І коли е, йде мова про е, те, щоб е, піднімались податки, наприклад, для інших секторів, або там податок на е, військовий збір, наприклад, сьогодні йде мова, або, наприклад, для певних груп ФОП. Тобто ми в нашому випадку ми це просто пройшли в минулому році, розумієте? Для нас це якось е, більш прийнятна історія. Но коли е, йде мова про те, щоб, наприклад, а давайте ми заднім числом піднімемо, наприклад, для банківських установ вдруге, хоча е, тоді, я пам'ятаю, Міжнародний валютний фонд і Національний банк, і Міністерство фінансів, а десь аргументуючи е, необхідність, назвемо це так, така, якби, е, такого безпрецедентного кроку, пояснювали, що це одноразова історія, одноразовий такий, е, такий захід. Е, тому і саме сьогодні і Ем Ве Еф, і Національний банк, і навіть е, Міністерство фінансів виступили проти. Оскільки, знаєте, коли ти робиш це вдруге, коли там народні депутати хочуть таку історію повторити вдруге, то в нас зразу виникає запитання, а чому не втретє, а чому не на постійній основі, а що такого а банків, чим відрізняється банківський бізнес від, наприклад, не знаю, там бізнесу е, рітейлу, який, наприклад, там продає продукти, чи заправочних бізнесів, чи інших там логістичних якихось бізнесів. А чому підприємство з...
Заправочні бізнеси за новими пропозиціями взагалі наперед мають платити.
Да, так, але я тут підкреслюю, просто е, не можна вирізняти певні, певні категорії. І народних депутатів в деякій мірі е, Ввели, я вважаю, що в оману певним певним таким, ну, назвемо так, економічним терміном.
Угу.
Подекують, що банки сьогодні заробляють на державі. Тобто, що весь дохід, оцей е, дохідність е, банківського сектору, це е, спричинено тим, що держава виплачує там банкам великі, великі е, доходи з, е, зі своїх, е, зі своїх інструментів. Тут я не погоджуся, ми розібрали цю історію. Зараз ми виходимо на народних депутатів, на представників різних е, українських державних відомств з поясненням.
Угу.
Коли проаналізувати прибутку, складові, назвемо це так, складові прибутку банківського бізнесу сьогоднішнього, банківського сектору, двадцять п'ять відсотків це дійсно є депозитні сертифікати, які мають унікальну можливість користуватися тільки банки, і а, надає цю, цей інструмент Національний банк України, але він надає цей інструмент, можливість банкам використовувати цей інструмент виключно через те, що сьогодні є великий обсяг грошей в українській банківській системі, і банки, виплачуючи, наприклад, депозити своїм вкладникам, так, відсотки, перепрошую, по депозитам своїм вкладникам, вони повинні мати можливість заробити на ці е, відсотки по депозитам своїм вкладникам. Сьогодні кредитування в Україні протягом останніх двох з половиною років е, має підвищений ризик, оскільки є війна, так? Тобто банк, наприклад, коли вкладник приходить і вкладе депозит на рахунок у банку, він розраховує отримати там десять, п'ятнадцять чи там, ну, в різні періоди, в залежності, яка була відсоткова ставка, депозит, так? Тобто отримати свої кошти назад з певним, е, з певною винагородою. Тому для того, щоб цю винагороду банк міг заплатити вкладникові, тобто українцю чи бізнесу, він повинен видати кредит іншому підприємству. Якщо сьогодні кредитний ринок не дозволяє зважено, безризиково або з невисокими ризиками видавати ці кредити, і навіть самі підприємства, чесно кажучи, ми теж стикаємося з цією проблемою, що є ліквідність, банки готові кредитувати, але не всі підприємства е, сьогодні готові в середньостроковій, а то й навіть в довгостроковій перспективі планувати свою діяльність, а кредит це ж надовго, правда? Тобто ти не розумієш, чи сьогодні ти взяв банку кредит, а завтра це підприємство, не дай Бог, може бути там пошкоджене, чи знищене, чи проблема з кадрами, чи ще якась історія. І попит з боку підприємців на кредитування є доволі на невисокому рівні.
Угу.
І саме через це Національний банк розробив такий інструмент, це не новела, це не тільки воєнний час, вона постійно існує як депозитний сертифікат, коли, наприклад, щоб банки могли покривати ту дохідність, яку вони виплачують по депозитам своїм вкладникам. І це всього двадцять п'ять відсотків. Всі інші сімдесят п'ять відсотків, які є часткою в прибутках банків, там є кредити юридичним особам, кредити фізичним особам і облігації внутрішньої державної позики як ну, запозичення для Міністерства фінансів.
Угу.
Отже, ми будемо доносити цю позицію, але Важливий момент, знаєте, я постійно з цим стикаюся в ефірах, коли виступаю а, в засобах масової інформації. Складається таке враження, що банки – це якісь такі, знаєте, я не знаю, організації, які а, мають таке певне якесь негативне світло, в негативному світлі подаються. Чому? Бо коли ти береш кредит в банку, є таке, знаєте, поговорка така, ти береш кредит, ти отримуєш від банку гроші чужі, а потім, коли віддаєш, то віддаєш вже свої.
Угу. Позичаєш своє, віддаєш свої.
Віддаєш свої, ви знаєте цю, це такий, а, така прислів'я. А, з одного боку так, а з іншого боку, дивіться, коли банк видає кредит якомусь підприємству, і це підприємство закупило нове обладнання, створило додаткових два, три, п'ять, десять, сто робочих місць, ці люди, а, отримали роботу, вони отримують заробітну плату, вони сплачують податки для бюджету. Угу. Тому потім, наприклад, платіжні інструменти. Уявіть собі, наскільки ті, особливо люди, які змушені були в перші періоди війни покинути свої домівки, виїхати десь за кордон, вони змогли порівняти сервіси і якість українського, наприклад, фінансового сектору, так, який надає свої послуги, в порівнянні з іншими країнами. Не в образу їм сказано цим країнам, але, повірте, я пишаюся тим, що наші фінансові установи є доволі високо розвинені і сьогодні мають унікальний досвід, як можна бути два з половиною роки в війні проти такого ворога, який по масштабу більший, але точно менший по духу, і працювати двадцять чотири на сім, надавати послуги. Я нещодавно відвідував Харків, а ми таку зробили невеличкий такий а, захід, назвемо це так, від асоціації. Ми об'їжджаємо прифронтові міста, і ті відділення банків, які працюють в мережі, оця ж ініціатива Нацбанку Power Banking, яка працює з генератором, зі Старлінком, навіть без світла і так далі. Ми приїжджаємо до цих працівників, ми тиснемо їм руки, ми дивимося безпосередньо, не по зуму там чи якесь письмове, знаєте, передати вітання, а я і два моїх заступники, ми приїхали туди, в Харків, об'їхали кожне відділення, потиснули руки, висловили подяку, а підтримали цих людей, які в таких умовах, а це, до речі, якраз було після обстрілу Харкова, коли в великий торговельний епіцентр тоді попала ракета. І там неподалік стоїть відділення банку одного з українського. Я кажу, дівчата, ви тут бережіть себе, ви не, не ризикуйте і так далі. І ми таку серію поїздок плануємо. Ми почали з Харкова, потім Запоріжжя, Дніпро, Чер- Чернігів, Суми, можливо, там Одеса, Миколаїв, отакий Харків, перепрошую, Херсон, прифронтові міста.
Угу.
Тому що банки і українські працівники банків – це теж люди. Ми всі українці сьогодні.
Пане Андрію, все безперечно так. І сьогодні е, ви не дарма акцентували увагу на сервісній складовій, на тому, що українці е, цінують, мені здається, цінували раніше і зараз так само цінують, але банки, як і будь-який інший бізнес, частина е, українського суспільства, із цього ви починали, е, частина української економічної, державної системи, загалом системи функціонування країни, і ми всі живемо зараз у війні і маємо шукати з урядом можливості е, латати дірки у бюджеті. Власне, от до них далі ми і перейдемо.
Це правда.
І я попрошу вас допомогти оцінити і зрозуміти. Лише додам інформації про Те, що оборонний бюджет України збільшить на п'ятсот мільярдів гривень. Парламент ухвалив відповідний законопроект. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Законопроєкт пропонує скоригувати частину держбюджету та збільшити видатки за окремими бюджетними програмами на п'ятсот мільярдів гривень. Крім того, спрямувати залишки коштів із бюджету на відновлення, будівництво, модернізацію, а також на потреби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я впевнений, що ви аналізували загалом в більшій кількості цифри значно, ніж я встиг зараз навести. Бюджет, як ви його оцінюєте? Де додали, де прибрали? Ми розуміємо, що зараз силовий блок потребує абсолютно пріоритетного фінансування, але от цікаво, що, припустимо, освіта отримає в абсолютному вимірі меншу кількість грошей.
Давайте, давайте так. Я про бюджет так базово скажу такі дві, дві прості речі, які треба розуміти в умовах війни. До початку вторгнення фактично Україна жила з невеличким а, дефіцитом, а давайте простою мовою, недостачею. Тобто, коли в нас доходи державного бюджету були трішки нижчі, ніж його витрати.
Угу.
Коли Росія напала на Україну, в нас все кардинально помінялось, тому що економіка і сплата податків знизилась суттєво, в нас металургія впала, заміновані, розбомблені території агропосівних оцих всіх речей. Тобто в нас доходи впали, а витрати колосально зросли на оборону, тому що обороняти, захищати потрібно було, і витрати суттєво зросли.
Угу.
Але так як в нас величезна коаліція міжнародних держав, яка підтримує Україну вже два з половиною роки, і ми їм дуже за це вдячні, навіть фінансово і, в то, і безперечно військово, то сьогодні половина державного бюджету забезпечується з українських податків, з бізнесу, з громадян, з всіх податків, які ми збираємо, а друга половина за рахунок міжнародних фінансових е, нашої коаліції. І тут розподіл витрат дуже цікавий. Значить, від міжнародних організ... від міжнародних донорів ми можемо витрачати на соціальне, економічне, цивільне життя України, а саме пенсії, підтримка науки, спорту і так далі. Тобто таке цивільне, назвемо це так, життя.
Угу.
Тоді як кошти, які ми збираємо з податків, ми можемо їх витрачати на оборону, на потреби, потреби захисту і оборони нашої держави. І, на жаль, поки що так. І так як в Україні бізнес звужується, тобто відтік людей, можливості бізнесу зменшуються, ну, війна в державі, то звичайно, що цих податків так з кожним роком їх стає менше.
Угу.
І сьогодні уряд сказав, що в нас є п'ятсот мільярдів гривень дірка, в, а, в яку потрібно додатково знайти.
Пане Андрію, ну, а зростання в чотири цілих три десятих відсотки та В В П, здається, якщо я не помиляюся, не чотири з половиною, але все одно це достатньо. Це звідки? Це ж навпаки їх більше стає цих податків, ну принаймні порівняно із попереднім роком. Ну раз в цифрах В В П, то і в податках це має відбиватися.
У нас В В П, дивіться, зростання В В П, по-перше, рік до року, ми ж повинні врахувати, як ми сильно впали в двадцять другому.
Угу.
Ми в двадцять другому році ми впали мінус тридцять, практично мінус тридцять.
Окей.
І от те, що ми зараз там, здається, минулого року у нас було зростання, я можу помилятись, там теж десь в межах чотирьох відсотків, і цього року чотири і чотири.
Угу.
Це ж ми навіть не вийдемо там за кілька років в нуль е, від того, наскільки ми впали. Але зроста... ми, якщо б не фінансова коаліція міжнародних держав, яка підтримує нашу життєдіяльність, цивільну, назвемо це так, я думаю, що ну, ми, нам було б важко сьогодні говорити про якісь, скоріш за все, цифри. Тому що е, вдвічі впали доходи, а, е, і, а виросли витрати. І те, що в нас сьогодні є дірка, наприклад, навіть в цих потребах там на, на, на оборону п'ятсот мільярдів гривень, і те, що уряд там намагається підняти сьогодні е, податки, ну це підкреслює те, в якому ми є стані. Що тут можна робити? Я вважаю, що дві речі, які потрібно десь, може, десь порекомендувати, я б не побоюся цього слова. Перше, проводити переговори з нашими західними партнерами, щоб ми все-таки їхню допомогу могли поступово використовувати на оборонні потреби. Тобто не тільки на цивільне життя держави, а й на оборонні потреби. Друге, є величезний ресурс, який ми вправі і кров'ю, і потом українці вибороли. Це заморожені активи Росії, які знаходяться на Заході. Ці заморожені активи вже сьогодні, не, не по крапельках, а вже сьогодні всі ці суми мають працювати над відбудовою і розбудовою України.
Ну, поки ж цього немає. Ми не можемо це вирішити. Ми можемо вирішити тільки про власний бюджет.
Частково є. Я, я, ні, я частково, частково є. Вони розробили такий інструмент, тобто там є триста мільярдів, наприклад, заморожених зараз фінансових активів Центробанку Росії, і вони розробили такий інструмент, вони під них випустили цінні папери, і вже п'ятдесят мільярдів доларів може надійти до України. Але, ну, знаєте, нам не п'ятдесят мільярдів зараз потрібні, нам потрібні зараз обсяг, який дозволить, перше, перемогти, а друге, бути впевненим, щоб ми знали, що ту шкоду, яку нам завдали, що ми можемо її отримати не від власних підвищення податків, а від того, хто цю шкоду завдав. І це буде справедливо і правильно. І я вважаю, що дипломатичними каналами потрібно, і люди це тиснуть. Я знаю, що Міністерство закордонних справ і інші органи державної, вони тиснуть на поступово. Бо раніше взагалі навіть мови не було, коли там представники Європейського центрального банку казали, ні-ні-ні, це може порушити стабільність євро. Сьогодні вже про таке мова не йде, вже розуміють. Тобто це робота, яку треба робити. Ну і найважливіше в податкових речах, бо ми сьогодні про бюджет говоримо, про податки, найважливіше – прогнозованість. Зрілість і дорослість української влади підкреслюється тим, що ми не як студент, знаєте, в останню чергу, коли бачимо проблему і перед екзаменом там починаємо щось метушитися. Ми повинні робити це прогнозовано. Тобто, якщо ми хочемо підняти податки для якогось сектору, для декількох секторів, для ФОПів чи для бізнесів, Піднімайте їх з наступного року. Не робіть це заднім числом, регресним, двадцять четвертим. Ми вже дев'ять місяців прожили в двадцять четвертому році, а по одному, а нам прийдеться це перераховувати. Це непрогнозованість і це поганий сигнал до наших зовнішніх партнерів, як дорослої, зрілої держави. І найважливіше, знаєте, на що треба звернути увагу? Ми після перемоги, коли буде перемога України, до України дуже багато буде інвестиційних надходжень на розвиток. Тут потужний буде, я думаю, такий приплив інвестицій. І який ми сьогодні даємо сигнал, що українська держава може міняти правила декілька разів, не виконувати свої зобов'язання, пообіцяти, наприклад, що екстраординарне рішення з підвищення податків буде разова акція і все, а робити це вдруге. І найголовніше, робити це в регресному вигляді з заднім числом. Це не, некоректно по відношенню до такої потужної держави і перспективної, як Україна, в якій ми всі живемо. Я вважаю, що на це треба звертати увагу, і ми про це говоримо.
Пане Андрію, пане Андрію, я розумію, що от в цьому бюджеті виявлене, ну, прийняття того факту, навіть кількох, що допомога Заходу може бути не завжди стабільною і тому е, доводиться, ну, принаймні в розрахунках, у якихось модельних підходах розраховувати значною мірою на власні сили. А, те, що м, війна має значно більшу тривалість, ніж це навіть було якось враховано в попередніх бюджетах, і а, тому це на тривалий час розтягнуто. Але от мені а, в такому разі ну, не до кінця зрозуміло, або виникає питання, як взагалі це вирішувати. У нас дуже виходить на дуже тривалий час дійсно величезні оборонні потреби. А, і ми не можемо економити на ем, міністерстві, ну, чи потребах охорони здоров'я, Міністерстві охорони здоров'я, у кого тільки зовсім трішечки зростає їхній бюджет. А ми не можемо економити на освіті, тому що зараз уже повномасштабне вторгнення два з половиною роки. Ми не знаємо, скільки ще це буде. Це уже не тимчасовий, це уже постійний стан. А в абсолютних цифрах ці витрати зменшуються. В абсолютних цифрах сильно зменшуються витрати на культурну галузь. А в абсолютних цифрах, ну, там вчителі, припустимо, взагалі не можуть розраховувати на якісь індексації, підвищення і так далі. А стратегічні підходи мають бути враховані. І як взагалі можливо збалансувати потреби виживання, я маю на увазі оборони і перемоги, і а, потреби а, розвитку?
Дуже гарне питання, і я попробую коротко на нього відповісти.
Завжди, коли ти говориш про доходи і витрати, можна, щоб збалансувати їх, можна збільшувати, там, не знаю, податкові доходи до держбюджету, а можна говорити про ефективність їхнього використання. І я дуже радий, що позавчора, в тому числі в той самий день, коли голосували за перше читання цього законопроекту, нарешті був проголосований проект закону про перезавантаження митниці. Тобто це, знаєте, ми говоримо про декілька таких сегментів української державної машини, назвемо це так, які постійно обговорюються, а реформа не доводиться там десь до логічного якогось такого завершення. Тому ефективність тут теж важлива. А про стратегію, що робити далі, якщо затягується е, історія, ця конфлікт, не конфлікт, перепрошую, затягується війна, напад Росії на Україну. Я тут і підкреслюю, що дивіться, коли в тебе є на столі розрахунок, скільки потенційно ти отримував податків в цілому в двадцять другому році, в двадцять третьому році і зараз половина двадцять, ну більша половина вже двадцять четвертого року, ти можеш зробити певний такий прогноз. І я, на жаль, впевнений, що доходів з податкових надходжень до держбюджету буде зменшуватися, оскільки економіка і бізнес звужуються, люди е, залишаються за кордоном, не, е, ті, які виїхали, не, не поки не повертаються. Тобто є відтік кадрів, проблема з кадрами. І якщо ти бачиш, що в тебе дохідна частина, ну ні звідки вона не візьметься, ти можеш, звичайно, підвищувати податки. І це, напевно, буде об'єктивно, правильно, бо тому що всі сьогодні податки, які ми сплачуємо, всі йдуть до воїнів, всі йдуть на оборону. Тобто на цивільне життя ми нам підтримують тільки міжнародні партнери, а ми податками своїм підтримуємо обороноздатність. Але треба і шукати в інших е, джерелах. Наприклад, я вважаю, що міжнародна фінансова допомога повинна розуміти тенденцію українського кошторису, українського бюджету і переглядати свої рішення, тому що самостійно вистояти. Ви правильно кажете, ми звужуємо еконо... освіту, медицину і ще щось, а до чого ми докотимося? Знаєте, як той казав, е, якщо ти не розвиваєш освіту, то тоді за кого ми боремося? Розумієте, це правильне питання.
Пане Андрію, тоді, тоді до чого докотимося далі? Мабуть, зараз найважливіше для наших глядачів, взагалі найгостріше і найемоційніше. Але абсолютно тоді вже прикладна історія. У е, прогнозі е, менше зростання В В П двадцять два і сім відсотка, ну тобто в півтора рази менше, ніж фіксується поки що у двадцять четвертому році. А інфляція більша значно, дев'ять з половиною, дев'ять і сім, там в напрямку до десяти відсотків. І, а, імовірно, а, падіння чи збільшення, ну стрибок курсу, словом, долар стане дорожчим. Він і зараз має тенденцію до а, зростання і встановлює такі історичні максимуми. Що буде з цим? Для нас, звичайних людей, які ходять просто по землі в Україні, ось цей індикатор, індикатор того, що в обмінному а, курсі, в обмінному пункті ми бачимо на цьому табло, він надзвичайно показовий. За всі роки, починаючи там іще, не знаю, з дев'яносто третього, мабуть, ми дуже гарно розуміємо а, і вміємо орієнтуватися на ці цифри. Що буде із доларом?
Я, коли мене запитують сьогодні, саме в цей момент, а, про прогноз, наприклад, там курсу долара на, на двадцять п'ятий рік, відповідаю такими двома сталими речами. Те, що уряд, коли планує свій проект бюджету на двадцять п'ятий рік, він зобов'язаний якусь цифру там прописати. Уряд, він не має відношення до встановлення курсу. Це прерогатива Національного банку. Національний банк нас встановлює курсову, відповідальний за курсову політику. Уряд, чому він її повинен там прописати, спробувати прогнозувати? Тому що він отримує міжнародні надходження в іноземній валюті, і йому треба буде їх конвертувати в гривню і розуміти, скільки гривнів може надійти. Тому показник те, що вони записали, дозвольте,
Ну, Шмигаль із Пишним якось же ж говорять телефоном, мабуть, вони якось погоджують свої позиції.
дивіться, не погоджують. Так, якщо б вони погоджували, ми б жили десь ближче до російської або комуністичної якоїсь історії.
Ага.
Це, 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 це поганий, поганий такий поганий шлях. А комунікація в них відбувається, безперечно, але е, та цифра, яка прописана в проєкті держбюджету, точно не є індикатором до того, що встановлять. Я звертаю речі зараз на двадцять п'ятий рік, для мене два таких ключових момента. Перше, це переговорний потенційний процес, як би це, може, там, не знаю, коректно, некоректно звучало, але однозначно будь-яка війна, вона рано чи пізно завершується переговорами. Тобто переговорний процес, буде він в двадцять п'ятому чи не буде. І другий момент – це вибори в Сполучених Штатах Америки. Я вважаю, що цих два е, аспекти можуть дуже суттєво повпливати на економічні цифри в життєдіяльності України, інфляції, курсу і так далі. На кінець цього року у нас є прогноз. На кінець двадцять четвертого року ми даємо прогноз, що курс буде коливатися в межах сорок один і сім – сорок один і три, тобто в такому діапазоні. Угу. І інфляція буде на кінець цього року від восьми до десяти відсотків, вісім-десять відсотків – це по цьому року. Наступний рік він дуже специфічний. І я побоюся тут давати прогнози, але я хочу, щоб люди, дивлячись на проект кошторису двадцять п'ятого, бачачи там цифру сорок п'ять, щоб вони не сприймали, що це так і буде, і бігли зараз в обмінники купувати валюту. В нас є гривня, сьогодні інструменти гривневі для людей, наприклад, щоб зберегти свої заощадження, uh-huh. вони покривають інфляцію. Сьогодні депозит в банку тринадцять-п'ятнадцять відсотків, або О В Д П може людина купити п'ятнадцять-шістнадцять відсотків.
Пане Андрію, як хочемо ми всі, хто вас слухає зараз і готовий повірити, довіритися експерту, що щоби не стрибав курс, щоби у нас не ставало менше грошей в гаманці і в кишені від цього. Ну, час перевірити. Дякую вам дуже за роз'яснення. Андрій Дубас на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.